Друзі, всім привіт! Місто Івано-Франківськ, Boss Auto, Морозов Денис, вулиця Коновальця, 148Б. Друзі, ми знаходимося з вами в найбільшому автосалоні в Івано-Франківську, скажімо так, да? Тут найбільша кількість автомобілів, яка є, в тому числі в автосалоні є нові автомобілі, автомобілі різноманітні, автомобілі цікаві. Тобто ми відрізняємося від решти автосалонів таким чином, що у нас є справді широкий спектр автомобілів. Тобто ми можемо доставити з будь-якої точки світу. Це є Америка, Канада, Європа, Корея, Арабські Емірати, Китай, тобто з будь-якої точки. І також я хотів вас познайомити з Андрієм, який трошки більше розкаже про машини. Безпосередньо, Андрюх, велика кількість нових електромобілів. І скажи, будь ласка, таку річ, люди чують автомобіль з Китаю і одразу якось так трошки негативно до цього відносяться. Чи воно відповідає, коротше кажучи, що поганого в китайських автомобілях?
Як на мене, нічого поганого немає, оскільки зараз Китай виходить на дуже високий рівень, тобто вони зараз в першому півріччі 2022 року, вони по продажах виходять вище Тесли.
Вище Тесли. А я чув, читав, теж ознайомлювався, компанія BYD викупила порядка 4 шахт по видобуванню літію і зараз буде монополістом, власне, по продажу батарей, в тому числі і Теслі, і так далі. Тобто, і дуже багато машин є, власне, ну, в їхніх моделях, також, до речі, доступні до замовлень. Що це за машина, розкажи людям.
Це у нас бюджетний варіант Changan E-Star.
Угу. В які гроші він тут коштує і що він вартує на замовлення?
Новий автомобіль виходить під замовлення 16 тисяч. Запас ходу 300 кілометрів.
Ти говориш за 22-й рік, правильно?
Так, за 22 рік.
300 кілометрів і можна за 16 тисяч придбати автомобіль.
Тобто новий, так.
Смердить пластмасою, скрипучий, нормальна машина, жива.
Ні. Нормально, звичайна машина.
Окремо, думаю, ми знімемо відеогляд. Позаду оператора знаходиться Volkswagen ID4 в комплектації Pro. Я думаю, що не будемо про нього. Ти розкажи, можливо, краще про цей от Peugeot 2008 електричний. Цікавий дизайн. Це є китайський автомобіль.
Ну, зроблений в Китаї. Все вірно.
Також зроблений в Китаї. Тобто це є француз, який зроблений в Китаї. Відрізняється чимось від європейців?
Взагалі нічим не відрізняється. Тобто тільки написами ззаді на китайському, більше нічим не відрізняється. Тобто вони, якщо розібратися, тобто Китай випускає їх для Європи так само.
Угу.
Ford Territory ми показували, теж американець. Honda XNV.
Так, XNV.
В які гроші вона виходить?
Honda XNV виходить під замовлення від 26 тисяч.
Тобто ми знаходимося практично майже вже в серпні місяці, да? І тенденція цін ось така, бо вони якби час від часу змінюються, оскільки йде рух, різне навантаження, замовлення, ну, тобто змінюється не те, як асортимент, а те, як цінова політика, оскільки, так як я вже раніше сказав, і BYD стане, якщо вже не є монополістом по продажу батарей, і буде, в принципі, впливати на цінник, власне, батарей, відповідно, як і електромобілів.
Ну, на ринок в цілому будуть впливати. Відповідно, зараз на всіх автомобілях, в незалежності, який буде виробник, будуть стояти їхні китайські батареї.
Що по продажу машин з електрикою зрозуміло, що по продажу машин з двигунами внутрішнього згорання, якось впав інтерес людей, чи цікавлячи, чи так само, як було, бо тому що зараз в цінах росте електрика, мається на увазі разом з попитом гібриди. А що з тими машинами? Що робити, якщо ти маєш машину з двигуном внутрішнього згорання?
В принципі, нічого страшного. Тобто це не є погані автомобілі, попит на них не пропав. Тобто далі люди цікавляться автомобілем.
Дивись, чому таке питання гостре, бо тому що з прийняттям славнозвісного 1 липня скасуванням нульової ставки, в людей так чи інакше ще не пройшла паніка того, що, ну, якби, хто там встиг придбати автомобіль, а хто вже от хоче от зараз продавати, що їм робити?
Ну, в принципі, попит на дані автомобілі є. Тобто ними цікавляться, люди їх купляють. От сьогодні ми продали так само бензинову Hyundai Kona.
Угу.
Тобто люди цікавляться цими автомобілями і купляють. Але, відповідно, чим довше автомобіль стоїть, тим більше він в ціні падає. Тобто,
Ну, це в будь-якому випадку. І кінець кінців електрика, вона теж не може стояти. Кінець кінців, можливо, хто знає, не знає, електрика не може стояти. Відповідно, є автомобілі, які доступні на замовлення, скажімо, ми перевіряємо такі автомобілі з Китаю 21-го року, машинки, які стоять, на яких не їздять, відбувається деградація батареї і, відповідно, падає її ємкість. І разом з тим потрібно розглядати і новіше, або перевіряти такі машини. Відповідно, ми такі машини перевіряємо, а І гарантуємо те, що цей автомобіль, який до вас прийде, якщо ви його замовили через нас, через нашу компанію, це буде автомобіль не тільки в плівках і гарно виглядає, да? Тобто це буде автомобіль, який буде відповідати і технічному стану, і його заявленим характеристикам. Таким от чином.
Да,
Правильно сказав? Я замість тебе маю говорити?
на рахунок градації батареї, тобто у мене в знайомого є живий приклад, машина простояла в гаражі рік часу, і в нього з 90% ліфа впала потужність батареї до 60%. Тобто просто машина стояла, нею ніхто не користувався. Тобто градація батареї присутня.
Ще факт, я так на завершення, будемо закінчувати. Я ще на факт того, що я хотів сказати таку річ, що стосовно замовлення автомобілів на доставку, те, що порядка 2-3 місяців займає термін доставки, по вартості практично не змінилося. Єдине, що трошечки дорожча логістика стала на $500 в середньому, але в зв'язку з тим, що лоти йдуть дешевше на аукціоні, плюс-мінус це так само, як і було. Але все ж таки трапляється, я чув випадки взяти автомобіль як джекпот кльово з аукціону.
Ну так, в принципі, зараз на даний момент, останні 2 тижні автомобілі, які я грав, всі йшли досить цікаві ціни. Навіть ми на такі ціни не сподівалися. Тобто попит зараз на аукціонах Америки дуже зменшився. Відповідно, тобто грузини менше грають автомобілі, оскільки немає де їх продавати. На Україні теж багато компаній, які перестали існувати. Тобто, відповідно, попит зменшився. І, відповідно, ці машини йдуть дешевше.
Друзі, відповідно, звертайте на це увагу, а також будьте обережними з тими автомобілями, які вам пропонують ті чи інакші компанії, скажімо, в дорозі, бо тому що ми знаємо, що були компанії на ринку, яких вже немає, правильно? І може таке бути просто, щоб ви придбали автомобіль і щоб не було проблем потім вже тут з реєстрацією, щоб це не були судові тяганини і щоб це не були проблеми. А ми, в свою чергу, даємо рекомендації. Ми за те, щоб будь-яка угода, будь-яка покупка автомобіля була не тільки вигідною, а ще й безпечною. З вами був Безпалько Андрій, Морозов Денис, Boss Auto. Стараємося для вас, працюємо для вас. Все буде Україна.
Бос, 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 Boss Auto, Boss Auto, Boss Auto, Boss Auto, бос, бос.